Книга Друга Хроніки, глава 34. Йосія був віку 8 літ, коли він зацарював, і царював в Єрусалимі 31 рік. І робив він угодне в Господніх очах, і ходив дорогами свого батька Давида, і не вступався ані праворуч, ані ліворуч. І 8-го року царювання свого, бувши ще юнаком, розпочав він звертатися до Бога батька свого Давида, а 12-го року розпочав очищати Юду та Єрусалим від пагірків і астарт, і бованів різаних та литих. І порозбивали перед ним Ваалові жертівники, а стовпи сонця, що були на них, він повирубував, а астарти і бовани різані та литі поламав і розтер, і розкидав на гроби тих, хто приносив їм жертви. А кості жерців попалив на їхніх жертівниках і очистив Юдею та Єрусалим. А по містах Манасії, і Єфрема, і Симеона, і аж до Нефталима по їхніх руїнах навколо порозбивав жертівники та астарти, і потовк бовани на порох, а всі ідоли сонця повирубував усьому Ізраїлевому краї і вернувся до Єрусалиму. А 18-го року царювання його, по очищенні краю та Божого дому, послав він Шафана, сина Ацалії, і Маасею, зверхника міста, та Йоаха, та канцлера Йоаха, сина Йохазового, щоб направити дім Господа Бога його. І прийшли вони до первосвященика Хілкії, і дали срібло, що було знесене до Господнього дому, яке зібрали левити, що стерегли порога, з руки Манасії Єфрема та з усієї решти Ізраїля і з усього Юди, і Веніямина та мешканців Єрусалиму. І дали на руку робітників праці, приставлених до Господнього дому, а робітники тієї праці, що робили в Господньому домі, віддали на відбудову та на направу Божого дому. І дали вони теслям і будівничим, що кувати тесане каміння та дерева на зв'язування та на покриття домів, що їх понищили юдині царі. А ті люди чесно виконували працю, а над ними були поставлені Яхат та Овадія, левити синів Мерарієвих, і Захарій та Мешула, із синів Кегатівців для керування. А всі ті левіти, що розумілися на музичних знаряддях, були над носіями і керували всіма робітниками на кожну роботу.
А з левитів були писарі, й урядники та придверні. А коли вони виймали срібло, принесене до Господнього дому, священик Хілкія знайшов книгу Господнього закону, даного через Мойсея. І відповів Хілкія і сказав до писаря Шефана: Я знайшов у Господньому домі книгу закону. І дав Хілкія ту книгу Шафанові. І приніс Шафан ту книгу до царя, і приніс цареві ще відповідь, говорячи: усе, що дано через твоїх рабів, вони роблять. І вони висипали те срібло, що знайдене в Господньому домі, і дали його на руку приставлених та на руку робітників праці. І доніс писар Шафан цареві, говорячи: священик Хілкія дав мені книгу, і Шафан перечитав з неї перед царем. І сталося, як цар почув слова книги закону, то роздер свої шати. І наказав цар Хілкії і Ахікамові, Шафановому синові, і Авдонові, Міхиному синові, і писареві Шафанові, і Асаї, царевому рабові, говорячи: ідіть, зверніться до Господнього дому про мене та про позосталих в Ізраїлі та в Юді, про слова цієї книги, що знайдена. Великий бо гнів Господній, що вилився на нас за те, що батьки наші це дотримували Господнього слова, щоб робити все, як написано в цій книзі. І пішов Хілкія та ті, кому звелів цар, до пророчиці Хулди, жінки Шалума, сина Токегата, сина Хасриного, сторожа шат, а вона сиділа в Єрусалимі на новому місті, і говорили до неї про це. А вона сказала до них: так говорить Господь Бог Ізраїлів, скажіть чоловікові, що послав вас до мене. Так говорить Господь: ось я наведу лихо на оце місце та на мешканців його усі ті прокляття, що написані в книзі, яку читали перед Юдиним царем, за те, що вони покинули мене і кадили іншим богам, щоб гнівити мене всіма ділами своїх рук. І вилився гнів мій на це місце, і він не погасне.
А Юдиному цареві, що послав вас звернутися до Господа, скажете йому так. Так говорить Господь Бог Ізраїлів про ті слова, які ти чув. За те, що зм'якло твоє серце, і ти впокорився перед лицем Бога свого, коли ти почув слова Його на це місце та на мешканців його, і ти впокорився перед лицем моїм, і роздер свої шати та плакав перед моїм лицем, то я також почув, говорить Господь. Ось я прилучу тебе до батьків твоїх, і ти будеш прилучений до гробів своїх у спокої, і очі твої не побачать усього того лиха, що я наведу на оце місце та на мешканців його. І вони принесли відповідь цареві. А цар послав і зібрав усіх старших Юдеї та Єрусалиму. І ввійшов до Господнього дому цар, і кожен муж Юдеї, і мешканці Єрусалиму, і священики, і левити, і весь народ від великого й аж до малого. І він прочитав уголос слова книги заповіту, знайденої в Господньому домі. І став цар на своєму місці, і склав заповіта перед Господнім лицем, щоб ходити за Господом та додержувати заповіді Його, і свідчення Його, і устави Його всім серцем своїм та всім життям своїм, щоб виконувати слова того заповіту, що написані в тій книзі. І наставив він кожного, хто знаходився в Єрусалимі та Веніямині, до того. І мешканці Єрусалиму робили за заповітом Бога, Бога своїх батьків. І Йосія повикидав усі поганські гидоти з усіх країв, що в Ізраїлевих синів, і змусив кожного, хто знаходився в Ізраїлі, служити Господові їхньому Богові. За всіх днів його вони не відступали від Господа Бога своїх батьків. Амінь.